Отже, з нами на зв'язок вийшов Максим Прудеус, коуч з риторики, диктор, автор ютуб-каналу. Вітання, пане Максиме, чи чуєте нас?
Так, добрий день, чую вас чудово.
Добрий день.
Пане Максиме, от останнім часом у Фейсбуці набув популярності ваш пост про любов до української мови, як вона у вас з'явилася. Ну, ніколи дійсно не міг подумати, що дійсно, що ви до того часу були російськомовними і що сприймали, так сталося до української мови і все так, можна сказати, кардинально змінилося. Чи можете ще трішки відкрити деталі для наших глядачів та радіослухачів? Чи дійсно одна вчителька української мови може посіяти ось таке зерно для російськомовних, зросійщених українців?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що, як ви кажете, набув популярності у Фейсбуці цей пост. Насправді, в мене основний, якби, канал комунікації – це YouTube. От в Фейсбуці якось у мене не, не, не набирали популярності мої пости, а тут прям так дійсно розлетілося. Вже у мене на сторінці більше ніж півтори тисячі вподобань, і по різних пабліках його попоширювали пост для, ну, слухачів і глядачів, хто не читав, про те, що е, в школі, е, я сам киянин, я навчався в російськомовній школі, у мене всі предмети були російською мовою, е, і, ну, окрім української мови та літератури і історії України. От, в школі я не спілкувався українською мовою, не вважав це за потрібне, якось для чого киянину, який народився в Києві, українська мова. От я з батьками російською, власне, говорив на всіх уроках російською. От, в університеті теж, незважаючи на те, що в університеті вже в мене все викладання було українською мовою, я також на українську не перейшов і свідомо обрав українську мову у віці двадцяти дев'яти років. Це сталося дві тисячі дванадцятого року. Після того, як я почав багато подорожувати, був в різних країнах і, ну, усвідомив, що я не, не москаль, не росіянин, я не хочу, щоб підходили до мене на вулиці і казали: «О, привіт, ти русский, як діла?» От. Тобто я усвідомив, що проблема в тому, що мене так сприймають, в тому, що я послуговуюсь російською мовою. Отже, я себе ідентифікую як росіянина. І після повернення, власне, в Україну я поступово почав переходити. І от в момент переходу я дуже багато згадував про свою вчительку української мови.
про Галину Федорівну, яка, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ніхто з дітей, не, на жаль, на жаль, не цінував її зусилля, ніхто не перейшов на українську мову в школі, всі були російськомовними, всі інші викладачі навколо неї говорили російською мовою. Вона, незважаючи ні на що, продовжувала любити мову і літературу, і з усіх сил намагалася нам прищепити цю любов. Вона співала пісні, вона е, читала вірші, е, декламувала їх та із захопленням, завзято, з любов'ю. І найбільше мені запам'ятався її вірш саме от «Контра спем сперо». І я про це написав, що для мене пов'язалась, знаєте, ось ця безнадія, сподіваюсь, для мене всередині пов'язалось її життя, моєї вчительки української мови, яка без надії сподівалась в російській школі прищепити дітям любов до української мови. І, власне, прищепила, нехай не одразу, але, ну, з часом. І я створив канал, який зараз має більше, ну, майже шістдесят тисяч підписників, де я ділюсь своїм досвідом вивчення української мови, переходу на українську мову і вже вчу людей, ну, красномовити, так, красномовству. Ось, власне, така історія.
Пане Максиме, ну дійсно ви перейшли на українську десять років тому, ще до першої збройної агресії рашистів в Криму та на Донбасі, але багато хто зробив це лише зараз, і багато хто зараз робить такі певні кроки для того, щоб перейти на українську, але от цей вірш «Контра Спенсперо» і той ютуб-канал, чи, ну, чи дійсно ви так само, як та вчителька, не робили це, ну, чи у вас все-таки була та надія, що все більше українців матимуть можливість і дивитися ваш ютуб-канал українською і з таким, з вашим досвідом теж переходити на українську?
Ну, от багато хто з глядачів пише зараз в коментарях під відео, які були зняті до війни, mm-hmm. пишуть, що я щось знав, що я там як у воду глядів, знаєте, що, ну, от насправді переглядів було значно менше, ніж зараз. І ми вже самі вирішимо, кому дякувати тому, що так українська мова зараз, ну, скажімо так, набуває популярності. Це так ми за, за дужками залишимо. От, але дійсно після двадцять четвертого лютого переглядів у відео стало значно більше, і підписників побільшало. І люди почали цікавитися. До двадцять четвертого лютого, звісно, багато хто, не лише я, а й блогери, які вже мали на той час сотні тисяч підписників, але українською мовою робили контент, вони розмірковували, чи варто, ну, чи варто робити його українською мовою і чи варто взагалі це продовжувати. Я ж робив це принципово. Моя позиція була створити канал для ну, я б так сказав, бізнес-аудиторії, тому що я неодноразово в житті потрапляв в ситуацію, коли, ну, раніше шукав роботу, там ще, скажімо, от я перейшов дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого року я ходив, наприклад, в компанію Philips на співбесіду на бренд-менеджера чи на аккаунт-менеджера, я вже не згадаю, і мене не взяли на роботу через те, що я на співбесіді не перейшов на російську мову. Тобто я принципово не перейшов, тому що, ну, а мене не взяли, бо дві тисячі тринадцятого року таке було. Е, і тому що мова бізнесу, можливо, навіть і досі, навіть після повномасштабного вторгнення, вона лишається десь, ну, якоюсь мірою в певних регіонах іноземною. От. І моя мета була створити YouTube-канал, де можна було би ділитись от, ну, інформацією там, для публічних виступів, та, для керування, для менеджменту, керування людьми мається на увазі, для керування проєктами, можливо, там це називається м'які навички спілкування, софт-скіли та навички комунікації. Е, от, тобто, ну і звісно, <laughs> до двадцять четвертого лютого ці відео, ну, майже не користувались попитом. От зараз ситуація змінилася, і зараз, звісно, ну, я так вже подумаю, що, можливо, навіть мені якось монетизувати цей YouTube-канал, тому що, ну, до, до недавнього часу я взагалі про це навіть не задумувався. Ну, яка там монетизація? <laughs> То просто знімаєш, якби, ну, як хобі, да, як е, якийсь внесок, ну, просто свій внесок на своєму рівні в перемогу. Та то кожен зараз, ну, що може робить. От, ну, я якби в Ютубі це робив. От, а зараз вже, та, я вже навіть роздумую, що, можливо, мені якось монетизувати, можна буде навіть заробляти на життя YouTube-каналом, який ведеться українською мовою.
Пане Максиме, а от я так розумію, що після двадцять четвертого лютого це збільшила кількість користувачів, глядачів вашого YouTube-каналу, це російськомовні, так, здебільшого українці.
У мене зараз дуже велика частина аудиторії – це люди, які переходять з російської на українську мову, і е, я дуже тішуся, що мій досвід, яким я ділюся, саме досвід переходу з російської на українську, їм корисний. Е, тобто, от, е, ну, люди використовують мої поради, так скажемо, для того, щоб не робити помилки. Бо я так, ну, як поламав себе через коліно, коли переходив, та я дуже різко перейшов, я нікого не попереджав, я е, просто взяв, перейшов там дві тисячі дванадцятого року в Києві, мене там поза очі почали називати нациком чи там бандерівцем, бо настрої дві тисячі дванадцятого року в Києві, ну, хто, може, не знав та й забув, були приблизно такі самі, як в Донецьку дві тисячі чотирнадцятого. Тобто там якби, ну, що, що ти в Києві українською мовою говориш, їдь свій, ну, умовно, Івано-Франківськ, ну, умовно, я попрошу.
Тобто там був булінг, так, україномовних фактично булінг.
Безумовно, безумовно, та. І я ж кажу, що поза очі там люди, з якими я спілкувався, мене почали там нациком, бандерівцем називати. От, і е, ситуація докорінно змінилася дві тисячі чотирнадцятого року після Революції Гідності, коли українська мова стала модною, коли українська мова стала, ну, затребуваною і важливою, якось от у нас гідність прокинулась, та, і ми, ну, почали розуміти, якось усвідомлювати, принаймні, гаразд, якщо не всі перейшли на українську, то принаймні почали поважати тих людей, які українською розмовляють. От. А до того, от дванадцятий-тринадцятий рік ситуація, я дуже добре це пам'ятаю. Я дуже добре пам'ятаю, як я дванадцятого року приїхав в Крим е- і вже говорив українською мовою, і мене ніхто не розумів. Ніби я в Самару приїхав. Я дуже добре це пам'ятаю. Ну, тому ситуація, та.
Так, ну от за, за, за Криму, за Крим це так, в мене подібна була ситуація. Але скажіть, от ви кажете, що у вас є поради. Можливо, ви нам скажете тут кілька слів, от які головні ви поради даєте тим, хто хоче перейти на, з російської на українську мову?
Ну, перше, це не поспішати і дати час українській мові, дати собі час для того, щоб звикнути до української мови. Це не відбувається за день, це не відбувається за три дні, можливо, навіть і за місяць. Це поступова робота над собою щоденна. От, і треба розуміти, що це марафон. Це так, ну, на, на роки поступово. От, ну, ви ж, сподіваюсь, помічаєте, що я, ну, розмовляю непогано. <laughs> От. Але це не сталося за, ну, рік і за два не сталося. Та? Пер-, перші кілька місяців я дуже сильно плужив, да, від слова плуг, ну, тупив, от, дуже сильно е, гальмував, добирав слова, говорив багато суржику, е, не міг навіть згадати, чи то мені російською, чи українською сказати, якісь англійські слова вже в голову лізли. Тобто це нормальний процес, треба дати собі час. Це пройде, просто треба переходити поступово. Друге, треба попередити своє оточення, що ви будете, що ви плануєте переходити на українську мову, щоб ви не, ну, як, не, не налякали їх, коли ви от сьогодні ви з ними спілкуєтесь російською, а завтра раптово при зустрічі ви оп, і заговорили українською. А вони такі, що це у нас нова гра якась, ну, ти якось новий образ у тебе, ну, та, тобто, щоб просто під час спілкування сказати, слушай, я вот собираюсь перейти на український язык з завтрашнього дня, не пугайся. І все. Та, і людина якби знає, що з наступного разу ви будете говорити українською мовою. От, і нормально на це відреагує. Попередити всіх близьких, родичів, друзів, сказати, що ви будете плужити, сказати, що ви будете робити помилки, попросити вам допомагати, не критикувати вас, не якби насміхатися над вами, що ви якби повільно говорите, а допомагати. Третє.
Ставитись до виправлень, от вас будуть виправляти, не ображатись на це, навпаки, дякувати. Тому що коли люди вас виправляють, ви переходите, вам і так важко. Вам і так важко, ви не можете згадати ці слова, як воно перекладається. У вас в голові просто кипить постійно мозок, бо ви постійно перекладаєте з російської на українську. А вас люди, які з вами продовжують говорити російською, ще й виправляють. Да? Тобто вони не переходять на українську, вони ще й виправляють. І, звісно, ви біситесь від цього, ви закипаєте просто. Сприймайте це інакше. Сприймайте це як ці люди намагають, намагаються вам допомогти. Та? Тобто от кожного разу, коли вас виправляють, дякуйте. Кажіть, о, до речі, дякую, і тепер я буду говорити саме так. От, і дайте час суржику. Е, я не прихильник, м'яко кажучи, суржику в українській мові. Я все ж таки за чистоту мови, бо, на мою думку, суржик псує вібрації української мови. Українська мова лине. Я дуже люблю нею говорити. Вона лине, вона як вода, вона як гірська річка. Ну, я насолоджуюсь, коли говорю українською. Коли я починаю вставляти туди суржик, оця вібрація, оця, як сказати, м'якість, да, течія української мови, вона, на жаль, зникає. Тому я проти суржику. Але на етапі переходу, на етапі зміни мови з російської на українську, ви суржик не оминете. Ви будете рік, а то й два, можливо, говорити суржиком, аж поки ви дійдете до рівня вичищання щоденного поступового цього суржику зі своєї мови. У мене на каналі є відео, присвячені суржику, до речі, там сумарно, я думаю, більше ста прикладів такого типового суржику, тому от я підписаний, от бачу у вас Максим Прудеус, от можете так гуглити Максим Прудеус YouTube і знайдете мій канал із порадами.
Ми обов'язково дамо посилання на ваш YouTube канал під цим відео. Всі, хто хоче, зможе перейти.
Дякую.
А пане Максиме, ще хотів запитати вас стосовно тих людей, які не, не збираються, не хочуть переходити на українську. Вони кажуть, що вони розмовляють не на русском, а там на харківському, одеському чи ще на якихось там язиках. Як ви ставитеся до них, що ви можете їм сказати?
Ну, мені здається, що у цих людей відсутній інстинкт самозбереження, тому що після двадцять четвертого лютого, якщо людина не усвідомила, після того, як почали стріляти, бомбити, лю, лю, ну, частина людей на вулицях валяються, а ці якби інші люди не усвідомили, що російська мова – це мова іноземна, це мова загарбника, це мова поневолювача. От, якщо вони досі вважають цю мову, ну, своєю, якоюсь рідною, то у цих людей відсутній інстинкт самозбереження. Як назвати людей, у яких відсутній інстинкт самозбереження, нехай глядачі вирішують самі.
Ну, така да, порада дуже така багатозначна.
Пане Максиме, це та... Хотів запитати вас ще стосовно того, чи на вашу думку, от після закінчення війни, після нашої перемоги, чи не почнеться знов такий зворотній процес, знову русифікації, чи відмови від українізації, від української мови тих, хто вже перейшов саме, можливо, в пориві такому емоційному. І, ну і варто розуміти дійсно, що багато хто ще досі залишається в російськомовних містах, в російськомовних оточенні, в такому російськомовному, ну і це досить складно дійсно бути такою білою вороною, на жаль.
Знаєте, от мені підписники пишуть під відео, що під різними відео, що після того, як вони перейшли на українську, несподівано більшість їхнього оточення почала з ними спілкуватись українською мовою.
Теж знають.
Тобто людям потрібен лідер, людям потрібен зразок. І якщо ви сумніваєтесь, якщо ви боїтеся переходити на українську, спробуйте, попередьте своє оточення і спробуйте заговорити українською. Ви здивуєтеся, як багато людей зараз вас підтримає і, і почне теж з вами переходити на українську. Та спочатку це буде, ну, схоже на якусь дуже дивну гру, от, що ви спілкувалися спочатку однією мовою, а почали спілкуватися іншою. Але з часом ви звикнете. І я переконаний, що саме ви, як зразок, як приклад для інших, ви зможете українізувати свої селища, свої міста. І чомусь, я ну, не знаю, і у мене ніколи не було бажання повернутися назад на російську мову. Ну, ніколи. У мене навіть є відео, воно трошки, ну, популістське або там пропагандистське, я би так назвав порівняння української і російської мови. От, бо там, ну, там <laughs> такі порівняння іноді трошки, ну, як гумористичні чи саркастичні, які не дуже відповідають на, на, науковій <laughs> складовій, я б так сказав. От, а, але менше з тим, українська мова значно логічніша, українська мова е, милозвучніша, нею просто приємно говорити. Працює діафрагма, працює дихання, вібрації по всьому тілу розповсюджуються. Не, не так, як от в русском языке тут все от на, на зубах, тут от ми так говоримся. От, ну, це ж, ну, ж, ну, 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 неприємно це слухати, розумієте? А, а тут от вібрації по всьому тілу, і, і, і діафрагма залучена, і, ну, я не знаю, я собі подобаюсь значно більше, коли спілкуюсь українською, тому якщо людина пройде цей шлях, то, ну, додасть собі час і хоча б, знаєте, двадцять один день, як кажуть, там звичка формується за двадцять один день, хоча б місяць поговорить українською, я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей не повернеться до іноземної.
Та, дуже на це сподіваємося і дякуємо, що ви зі свого боку робите все для цього. Отже, Максим Прудеус, коуч з риторики, диктор, автор YouTube каналу. Посилання тим, хто дивиться нас на Фейсбуці та Ютубі, ми обов'язково дамо під цим відео, і ви теж матимете можливість і підписатися на YouTube канал пана Максима. На все добре, спасибі вам, тримаємось.
Дякую, дякую, гарного дня.